Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх! Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», і у студії працюю я, Ірина Славінська. Сьогодні випуск програми «Зустрічі» буде дуже літературним, і що особливо цікаво, ми будемо говорити про цикл поезії, який щойно з'явився, так, і ще не вийшов ані книжкою, ані якоюсь інакше оформленою, ніж постами у соцмережах публікацією. Будемо ми говорити про поетичну новонароджену, можна навіть сказати, серію чи цикл поезій Остапа Сливинського. Остапа Сливинського ви точно знаєте як поета, письменника, перекладача. І зовсім нещодавно в нашому ефірі ми з ним розмовляли про роман книги Якова Ольги Токарчук, нобелівської лауреатки з літератури, і саме Остап переклав цей неймовірний роман. І от нещодавно почав Остап Сливинський публікувати тексти з циклу, який називається «Імена». І у цьому циклі йдеться про постаті жінок, чиї імена ми, напевно, чули, але не факт, що на них звертали увагу. І нехай більше про це розкаже Остап Сливинський.
Цей цикл називається «Імена». Це спершу була така робоча назва, але, мабуть, такою вона і лишиться. І насправді, якщо чесно, то я, може, чи не вперше вирішив справді писати якийсь такий концептуальний цикл, який би відштовхувався від якоїсь конкретної ідеї. А ідея своєю чергою відштовхувалася від певної проблеми, з якою я зіткнувся практично випадково, можна сказати, коли в українській Вікіпедії натрапив на такий факт, що жінки в Біблії рідко згадуються на ім'я. Жінки переважно, хоча я дуже здивувався, що жінки, чиї імена згадані, становлять лише менше 8% усіх названих персонажів. Це при тому, що мені завжди здавалося, що жінок в Біблії, зокрема в Старому Завіті, багато.
Але виходить, що вони безіменні, так? Вони радше за статусом названі. Матір, дружина.
Так, і мені стало спершу дуже цікаво, як же так виходить, де ці всі жінки, так, де їх шукати. Коли я почав перечитувати Старий Завіт, насамперед Старий Завіт, але Новий Завіт теж, то зрештою підтвердилося те, що я і підозрював. Вони всі десь там на маргінесі, десь там на якихось узбіччях, вони як якісь такі безіменні тіні там проходять поза спинами персонажів чоловіків здебільшого. Дуже часто вони прив'язані до чоловіків. Тобто вони там фігурують як дружини Авраама, там, дружини Лота, дружини Мойсея чи царя Давида, і ми здебільшого не знаємо справді їхніх імен.
Їхні ролі епізодичні, але це ж ніяк не означає, що за цими епізодичними ролями чи за цими спорадичними згадками не стоять дуже складні долі і дуже складні обставини, про які ми можемо лише здогадуватися. Там, скажімо, з якогось уривка розповідь, чи з якогось уривка речення, згадки про якусь жінку, ми можемо здогадуватися, що за тим стоїть дуже складна життєва ситуація. Прикладів тут можна багато наводити, насправді.
От давай, можливо, декілька таких прикладів наведемо. Я впевнена, що наша аудиторія, ну, принаймні загалом, колись могла знайомитися з текстом Старого Завіту і Нового так само, я думаю, але, можливо, декілька таких жіночих, навіть не так імен, як долі, які от ти відчитав на цих сторінках, давай процитуємо чи наведемо як приклад.
Чому важливо це відчитувати? Тому що насправді Святе Письмо – це, так, як би там не було, це якась матриця нашого мислення, там, юдео-християнського. Воно, коли ми не відчитуємо, не інтерпретуємо цього, воно несвідомо навіть на нас впливає. Ми починаємо механічно відтворювати певну модель інтерпретації. Не просто є трансляторами певних конкретних сюжетів, ми транслюємо інтерпретації цих сюжетів. Ось, наприклад, ми знаємо про долю родини Лота, зокрема його дружини. Але за цією історією стоїть кілька дуже цікавих епізодів. Зокрема, це епізод, який мене колись якось, я ніби пропустив його, проочив, зараз уважніше його відчитав. Це тим, хто добре знає Святе Письмо, зокрема Старий Завіт, він, мабуть, добре відомий. Це епізод, коли до Лота приходять гості, і він знає, що ці гості – це ангели, господні посланці. В Содомі, де він живе, є такий звичай, що якщо там з'являються якісь чужинці, то їх потрібно видати натовпу, так, їх потрібно видати мешканцям, а мешканці вже місцеві самі вирішать, що з ними робити. І до Лота додому приходять місцеві з вимогою видати його гостей, ангелів. І він тут робить дуже цікаву річ. Він замість гостей, замість ангелів, він пропонує видати натовпу своїх доньок незайманих. Причому він підкреслює, що вони незаймані, робіть з ними, що хочете. Це насправді такий, це не просто епізод, який показує безправність жінки і трактування її як практично якогось, не знаю, товару чи валюти. Валютою є не просто жінка, а валютою є незайманість. Зокрема, взагалі незайманість доньки – це якась така форма, якою багато персонажів Старого Завіту розплачуються або з Богом, або з людьми.
За цю історію чіпляється ще одна дуже цікава історія, в дечому схожа. Це історія доньки Євтаха, одного з суддів Ізраїля, який з необхідності став на чолі ізраїльтян у війні проти амонян. Пообіцяв Богові за перемогу над амонянами, що він принесе в жертву першого чи першу, хто вийде з дому йому назустріч, коли він буде повертатися з війни, якщо він буде повертатися з перемогою. І це мало бути така жертва подяка. І тут назустріч йому виходить його донька, він слово дане вже забрати назад не може, але в викладі біблійному постійно підкреслюється, що вона не займана. І це ніби підсилює цю жертву, це додає вартості цієї жертви. І єдине, що батько їй дозволяє перед неминучою смертю, це оплакати в горах своє дівування. Тобто ця незайманість є, власне, якоюсь такою додатковою вартістю жінки, але жінки як, власне, розмінної якоїсь монети, так? Не як самостійної істоти, а як інструмента чи засобу в якихось перемовинах, в якихось пертрактаціях. Жінка тут виступає абсолютним об'єктом.
Та й виходить, що це якась така тотальна беззахисність, правильно так буде сказати?
Безумовно, беззахисність. Ну, звичайно, в Святому Письмі, зокрема і в Старому Завіті, є дуже сильні жінки. Зрештою, є дві книги, які названі жіночими іменами. Це книга Рут і книга Естери. І ось є, скажімо, там Юдита чи Естера, які виконують, можна сказати, публічну місію, так? Тобто вони, по суті, стають на захист свого народу. Але це, я би сказав, швидше винятки. І ці винятки своєю яскравістю, своєю харизматичністю затьмарюють ті сотні безіменних жінок, чия драма є непомітною, які залишаються на маргінесах. І ми навіть, якщо ми не проникливо, неуважно читаємо, ми навіть не звертаємо увагу на те, який насправді постійний меседж стоїть за цим. Жінка безправна, жінка практично нічого не може без чоловіка. І тут дуже важливий момент, коли жінка, наприклад, стає вдовою. Так. Це не просто складна життєва ситуація, це певна ганьба. Теж. Жінка стрімко падає вниз в суспільному статусі, коли вона стає вдовою. Це не тільки вдівство, це безпліддя, скажімо так. Це теж якась така постійна така стигматизація безплідних жінок.
яка як такий от якийсь тон звучить ну, практично в всьому Старому Завіті.
Яким чином, ну, на твою думку, цей, ну, дійсно один з дуже, без перебільшення, значимих текстів для становлення європейської культури, яким чином це може впливати на те, як сьогодні або колись мислилася жінка? Чи можна сказати, чи припустити, що ось цей образ об'єкту беззахисного, чи розмінної монети, чи засобу, як ти говориш, може бути таким, який потім позначився у різних суспільствах на ставлення до жінок?
Мені взагалі здається, що це якийсь такий патріархальний архетип, і якщо шукати джерела цього архетипу, то ми дійдемо до образу Єви, який закріплює цю по-перше, він закріплює вторинність жінки, а по-друге, він закріплює її схильність до гріха, який вона затягує чоловіка теж.
Ну і діючи, правда, Єва все ж таки діє, вона то чинить гріх, але все ж таки вона вчиняє дію.
Вона вчиняє дію, і в цьому, власне, теж є її, ніби в тому теж причина її стигматизації. Вона діє, але дія спрямована супроти Бога. І от, до речі, в цьому контексті дуже цікаво, я тут згадував вже про дружину Лота, яка, вона теж, по суті, діє, так, тільки в який спосіб вона діє. Вона, по суті, її жест, ми всі знаємо цей сюжет, як вона, коли ангели виводять родину Лота, не в повному, до речі, складі, виводять родину Лота з палаючого міста, їм строго заборонено обертатися, дивитися собі вслід. І дружина Лота робить цей жест. Вона протистоїть цій ніяк не поясненій волі Бога, переданій через ангелів, яку просто треба виконувати. Її жест, яким вона повертається і дивиться на палаюче місто, це жест запитання до слушності волі Бога. А по-друге, це, мені, власне, здається, що це закам'яніння дружини Лота є, це якась така можлива, одна з можливих інтерпретацій, це символічна покара за тілесність, за пам'ять тіла, насамперед пам'ять жіночого тіла. То вона, її тіло знерухомлене через те, що вона піддалася пам'яті тіла, там, де вона обертається слідом за містом, в якому їй було добре, очевидно, так, і з якої це таке щось трошки нижче, ніж раціональне. І взагалі це дуже цікаво, як ця дія, це притаманна і жінці, і засуджувана в жінці дія, як такий виражений через рух сумнів у єдинослушності Божої волі. Так, як там праотці Лот і Авраам, наприклад, вони підкоряються жорстокій волі Бога без сумніву. Тоді якось дружина Лота ставить її під сумнів певним чином. І це трактується як жіноча слабкість. Переважно це трактується як слабкість. Власне, слабкість Єви, слабкість дружини Лота. І це є момент, коли ми мусимо ніби поставити собі це питання, чи слушною є інтерпретація, тому що там не завжди в біблійний текст не завжди вписана інтерпретація. Можливо, просто потрібно пробувати знімати ці горішні шари, спробувати інакше це трошки сприймати. Таким дуже яскравим прикладом пізніших інтерпретаційних нашарувань, які стигматизують жіночу тілесність, є історія, вже новозавітня історія Марії Магдалини.
Та, і це теж дуже яскравий приклад, і мені здається, в масовій культурі образ Марії Магдалини – це щось дуже і дуже популярне.
Ну, бо Марія Магдалина в якійсь такій усталеній, популярній так, інтерпретації Нового Завіту, вона є якоюсь такою розпусницею, так, в минулому розпусною жінкою, яка потім розкаялася і була допущена Ісусом Христом до себе. Вона тим більше, тим ближче до нього, що вона розкаялася, так, грішниця, яка розкаялася. Але насправді це в Євангелії не сказано, що вона була розпусною і розкаялася. А в Євангелії сказано лише, що Ісус вигнав з неї 7 бісів. Тут не йдеться прямо про якусь тілесність чи сексуальність. Звідки взялася ця інтерпретація? Це вже звідки взявся цей тілесний, сексуальний момент в образі Марії Магдалини? Це цікаво дуже, це якісь вже пізніші інтерпретації. Тобто знову ми маємо оце якесь таке цю напівсвідому стигматизацію жіночої тілесності. Так простіше було представити цей образ Марії Магдалини, може, популярній свідомості.
І в цьому ключі, оскільки ми вже заговорили про різні інтерпретації, про те, що, можливо, нашарування пізніших якихось способів читати варто відкинути, я от слухала ці слова і не могла не згадати про нашу попередню розмову навколо роману Ольги Токарчук «Книги Якова», і як багато там теж можна відчитати про інакше прочитання священних текстів. І це запитання, можливо, наївно звучатиме, але от ця робота з книгами Якова Ольги Токарчук, ти перекладав цей роман, це могло і цей сюжет прочитання текстів, так, книги, народом книги, це могло якось вплинути на те, як ти потім почав осмислювати концепцію свого циклу поезії «Імена»?
Насправді так, звичайно, це текст Токарчук і тексти, з якими вона працювала як авторка, які вона досліджувала до початку писання і в процесі написання. Це тексти, які ставлять дуже багато питань до релігійності і жіночості. В цьому випадку це питання, яке стоїть на межі між юдаїзмом і християнством. Так, взагалі, в той самий спосіб, який на межі цих двох релігій стоїть вчення Якова Франка, який є головним героєм книг Якова Ольги Токарчук, який таким містком поєднав юдаїзм і християнство. А насправді юдаїзм навіть не ортодоксальний, а месіанський, месіаністичний юдаїзм, сабатіанство, такий абсолютно нетрадиційний виклад юдаїстичного вчення про Месію, який стверджує, що Месією має бути жінка. Взагалі, це характерно для сабатіанства. Яків Франк, як послідовник і реформатор сабатіанства, як єретичного вчення в межах юдаїзму, він просто підсилив цей сюжет. Бо в основі його інтерпретації лежить поняття шехіна або шхіна як божественна присутність у світі, і спасіння світу можливе тоді, коли у світ буде повернена ця божественна благодать. Вона мусить пролитися знову у світ. Це шехіна для Якова Франка є жіночим началом, яке має прийти у світ через жінку. Його відповідь на питання про те, чому Месія досі не прийшов, полягало в тому, що юдеї неправильно чекали Месію, вони не там його шукали, тому що вони шукали Месію в чоловічому тілі, а Месія має прийти в тілі жінки. І тут можна було би запідозрити Якова Франка і франкістів в якомусь фемінізмі, але це не зовсім так. Тому що на практиці Франк, як такий досить типовий лідер харизматичної секти, втручається в всі сфери життя своїх послідовників, зокрема і в сферу сексуальну, у той спосіб, що він просто визначає, з ким, грубо кажучи, жінки з його секти мають наступної ночі переспати. Тобто їхня думка тут абсолютно не враховується. Він мислить як тоталітарний патріархальний лідер рівні такого повсякдення, аж доки одна з жінок, наближених до нього, не пробує проти цього бунтувати. Відповідь на те, чому Він так наголошував на цій жіночій месійності, на цьому жіночому началі. Пробує дати сама Ольга Токарчук в одному зі своїх інтерв'ю, і вона просто ставить таке риторичне питання, а чи не йшлося йому просто про те, щоби легітимізувати свою доньку, якій він дуже довіряв, яку він дуже любив, значно більше, ніж своїх синів, легітимізувати її в ролі його наступниці. Ось і все. Тобто тут, можливо, був абсолютно такий прагматичний чинник, так, прагматична якась така аргументація. І тут не варто дошукуватися якогось такого прафемінізму. Далеко до цього страшенно. Взагалі в юдаїзмі і з цим є велика проблема. Напевно, якщо так до популярнішої культури звернутися, то ми всі, багато хто з нас, напевно, бачив міні-серіал «Неортодоксальна», про те, яка насправді є роль жінки в сучасних єврейських ортодоксальних спільнотах. Але навіть якщо взяти ось багато хто бачив серіал «Оповіді служниці» або, може, читав роман Маргарет Етвуд, і я був просто вражений, наскільки ці сюжети, ця ідея такої авторитарної, суперпатріархальної звичаєвості, яка панує у вигаданій антиутопійній державі Маргарет Етвуд, взята прямо з Старого Завіту. Ну і цю державу Маргарет Етвуд називає Гілад. Гілад – це назва однієї з старозавітніх земель на східному березі ріки Йордан, якщо я не помиляюся. В оповідях служниці є насправді такий наскрізний сюжет, коли служниці мають народжувати дітей своїм безплідним господарям. Жінки в Гіладі не можуть народжувати, і служниці, які все ще мають цю здатність, народжують замість них. Насправді це сюжет із Старого Завіту.
Та, і він в романі, як і в серіалі, цитується. Тобто, зрештою, є вказівка, яка для цього теократичного, чи як це правильно назвати, суспільства виправдовує такий спосіб роблення.
Так.
В Біблії так написано.
Безплідна, ну, то є Рахиль, так, безплідна дружина, вона безплідна, дружина пророка Якова, і вона змушує свою служницю народити їм дітей. Це сталося на колінах Рахилі. Тобто, якщо хтось бачив оповіді служниці, то це чи читав роман, то це практично дослівно відтворено там.
Та це дуже насправді цікаві збіги, знову-таки, в масовій культурі у тому числі. Я пропоную на завершення нашої розмови ще, щоб ти прочитав декілька текстів із цього циклу імена, які сьогодні нам і дав підставу і поживу для розмови.
Я ще раз кажу, що цей цикл в процесі, декілька текстів з нього вже завершені. Я, може, прочитаю про власне дружину Лота і про доньку Євтаха. Це, власне, сюжет, з якого і почалося все, який мене першим так сильно вразив. Я, може, ним закінчу, але наразі дружина Лота. Попереду лише Лот, який віддав наших доньок хтивому натовпу, щоб оборонити двох чиновників у відрядженні. Віддав би й мене, але я застара. Мої руки підтирали зади всіх наших дітей, тож я була недостойна спекти хліба для ангелів. Мій хліб теплий, але брудний, як зроговіла шкіра на п'ятах. Мій хліб швидко в'яне. Іди, сказав він, я сам спечу їм хліби, бо чоловік для Бога має бути тим, чим жінка для чоловіка. Тепер я озираюсь на місто, бо там були скелі, на яких ми з подругами потай пили вино тихої осені. Були білі тарелі, що холодили руки. Раз у тиждень навіть мені, чужинці, можна було ввійти у зелений став, доки місяць робив нас сестрами, і ми запалювались одна від одної, як осінні дерева. Як чисто співали наші тіла, прокидаючись до ще одного дня сонця, як високо підносили ми наше частування, заказане їм сатирам. І добре було часом прийняти їхнє незграбне запрошення і проїхатись на волохатій спині аж туди, де під деревами літали короткі прощання. І бігти довгою стежкою за голосами, доки спав Лот, і співати донькам колискові мовою малих ханаанянок, жіночим наріччям, яке згоріло разом із сукнями. Тепер уся пустеля – порожній дім Лота, і немає дверей попереду, і немає дверей позаду, і немає вікон, за якими сушаться сорочки сестер. І все, що я можу, замовкнути так сильно, аби не чути тих двох, що йдуть поряд, ніби конвой, так і не спитавши моє ім'я. А ще була донька Євтаха, яку батько приніс Богові в жертву за перемогу над амонянами. Чому ж ваш справедливий Бог не врятував її так, як врятував Ісаака? А може, він вчасно прибув, обганяючи на мокрій дорозі давньоюдейських божків, але останньої миті не зміг пригадати її ім'я. Богові не пасує говорити абстрактно. Може, дарма батько дозволив їй насамкінець трохи розважитись з подругами? Може, щоб розжалити Бога, треба було, як Ісаака, розбудити її серед ночі ще сонну, гнати у гори?
Знаю, що скажеш, Ребе. Подруги жінці потрібніші, ніж ім'я. Всі ці лотереї, ця рука з небесної сіряви, що скасовує вирок, ці шанси, втрачені впіймані, то чоловічі забавки. Хай чоловіки розчаровуються, хай сподіваються чуда, хай виглядають вогник на пагорбах. Хай їхньою долею буде даремна надія. Донька ж Євтаха зайде рівно і тихо, без янгольських сурм, ніби місяць над озером.
Це дуже гарно. Я пам'ятаю, як ці тексти мене вразили, коли я їх читала вперше, і зараз я дуже, дуже вражена чути їх.
Ну, буде ще продовження, тобто насправді це дійсно проект, який мені цікавий, зокрема тим, що я справді прочитую наново Святе Письмо, і мені цікаво, як по-іншому я зараз бачу деякі речі, як я бачу ті тіні там десь тих безіменних постатей, і вони всі є джерелом дуже цікавих потенційних сюжетів, сумних дуже сюжетів насправді. Але чим більше ми про них думаємо, тим ми ніби віддаємо якусь справедливість найбільшим жертвам історії, тому що мені, от я, може, слідом за Ольгою Токарчук і за Оксаною Кісь скажу, що та другорядна роль, яку жінка виконувала завжди в історії, в біблійній історії і в новіших історіях, в історії як такій, абсолютно її не рятувала. Тобто цей затінок не ставав для неї захистком, навпаки. І коли відбувалися якісь історичні катаклізми, першими жертвами ставали жінки, як найслабші, найнезахищеніші.
Ось таким дуже філософським і невеселим, напевно, висновком ми завершуємо програму «Зустрічі» сьогодні. Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, у студії працюю я, Ірина Славінська, і вже добігає до кінця програма «Зустрічі». Нагадаю, що цей проект виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». І нагадаю, що гостем програми сьогодні був Остап Сливинський, перекладач, поет, письменник, і ми говорили про його поетичний цикл «Імена» і навіть почули декілька дуже і дуже добрих поезій. З цим я вас залишаю на хвилях Громадського радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.